Зняв.
Всім привіт! Це Dmytro_Hann з благодійного фонду «Дух країни». Сьогодні ми придбали отакого автомобіля. Будемо з ним щось робити та відправляти на херсонський напрямок. Дякуємо В'ячеславу та ай ті-компанії за те, що вони нам зробили такий цільовий донат, і ми придбали таку ось автівку. І нагадую, що зараз ми збираємо на РЕБ, тож долучайтесь до наших зборів, допомагайте зе ес у. Слава Україні!